Огляд 33 типів озброєння і спецтехніки Російської Федерації, виявлених міжнародною розвідувальною спільнотою «InformNapalm» на окупованих частинах Луганської і Донецької областей у період бойових дій з 2014 до 2016 року. ГАЗ-233014 «Тигр» зафіксований в Луганській області. Встановлено належність 136-й окремій мотострілецькій бригаді ЗС РФ. ГАЗ-3937 «Водник» зафіксований в місті Сорокине, колишній Краснодон. КАМАЗ 43269 «Постріл» знаходиться на озброєнні 4-ї військової бази, зафіксований в Луганську та Луганській області. Бронетранспортер БТР-82А зафіксований в Луганській області. Встановлено належність підрозділові 18-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ. Танк Т-72Б фіксувався в Луганську, Дебальцевому та Макіївці. Встановлено належність 5-й танковій бригаді Східного військового округу ЗС РФ. Танк Т-72БА. Зафіксовано знищення російських танків цієї модифікації під Старобешевим. Встановлено належність 21-й окремій мотострілецькій бригаді ЗС РФ. Танк Т-72Б3 фіксувався в Луганську, Іловайську, Дебальцевому. Задокументовано знищення Т-72Б3 на околиці Дебальцевого. Встановлено належність 6-й окремій танковій бригаді ЗС РФ. Ще один Т-72Б3 захопили українські військовики в бою під Іловайськом. Танк Т-90А зразка 2006 року. Виявлений в Луганській області. Встановлено належність 136-й окремій мотострілецькій бригаді ЗС РФ. Танк Т-72С1 потрапив на озброєння до ЗС РФ у 1993 році після зриву низки експортних постачань. В Україну не постачався. Було виявлено в селищі Біле. Вантажівка КАМАЗ-5350 «Мустанг» фіксувалася на території Луганської та Донецької областей. Відомо про знищення вантажівки в Хрустальному, колишній Красний Луч.
Вантажівка Урал 632301 фіксувалася в Донецькій області. Вантажівка Урал 43206 фіксувалася в Луганській області. РСЗВ 2Б26 фіксувалася в місті Чистякове, колишній Торез. РСЗВ 9К58 «Смерч» 22 січня 2015 року установку 9К58 було помічено в окупованій Макіївці. 10 лютого 2015 року бойовики влаштували ракетний обстріл військового аеродрому та житлових кварталів Краматорська. Загинули та дістали поранення українські військовики та мирні мешканці. Станція наземної артилерійської розвідки 1 РЛ-232-2М фіксувалася в Дебальцевому. Тактичний зенітний ракетний комплекс 9К-330 ТОР, 9К-331 ТОР-М1 і 9К-332 ТОР-М2 ЗРК 9К-330. Зафіксований в Донецьку, а його новітня російська модифікація 9К-332 фіксувалася в Шахтарську. Самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс 96К6 «Панцир С-1» фіксувався в Луганську і Шахтарську. Радіостанція Р-16605 фіксувалася у Дебальцевому. Радіостанція Р-441 ОВ «Ливень» фіксувалася в Луганську. КШМ Р-149Б МР «Кушатка Б» фіксувалася в Луганській області. Російські автоматизовані станції радіоперешкод РБ-34-1В Леєр-3. Уперше комплекс було продемонстровано у 2015 році. Фіксувався в Донецьку. Р-378Б Борисоглібськ-2 фіксувався в містах Кадіївка, колишній Стаханов і Луганськ. Р-934УМ фіксувався в Луганську. Р-330Ж «Житель» неодноразово був зафіксований у Макіївці та Горлівці. Торн проходить випробування в ЗС РФ. Був зафіксований в Донецьку. Російська станція перешкод радіопідривникам боєприпасів «Ртуть БМ» була зафіксована в Донецьку. РБ-63-6АМ2 «Свідку» був зафіксований в Луганську.
Російські БПЛА розробки 2010 року, які було помічено в Дебальцевому. БПЛА «Гранат-1» і «Гранат-2». Російський «Форпост». 20 травня 2015 року БПЛА цього типу з номером 923 збили українські військовики в Донецькій області. InformNapalm з'ясував, що БПЛА «Форпост» перебуває на озброєнні лише в 5 військових частинах ЗС РФ. Загальна кількість 10 одиниць. БПЛА «Орлан-10» був зафіксований в населених пунктах Зеленопілля та Амвросіївка. Елерон-3 СВ фіксувався у населеному пункті Оленівка. Російський БПЛА «Застава» було збито українськими прикордонниками в районі населеного пункту Герасимівка. Докладно про фіксацію кожного з перелічених типів озброєння на Донбасі читайте в OSINT розслідуваннях InformNapalm. Посилання в описі до відео. Зібрані матеріали доводять ключову роль Російської Федерації в розпалюванні війни на сході України, спонсоруванні тероризму та проведенні спеціальних воєнних операцій на українській території. Міжнародний воєнний трибунал чекає на кожного російського військовослужбовця і найманця. Російські офіцери, політики та інші виконавці злочинних наказів Кремля. Ще не пізно дати свідчення, які можуть пом'якшити ваші покарання і провину. Ви почали цю безглузду війну, і ви можете її закінчити.